Всім привіт! Мене звуть Даша. Я учениця 3 А класу Запорізької гімназії №8. Моя родина дотримується правил здорового харчування. І ми знаємо, що існує так звана тарілка здорового харчування. Дуже корисно вживати овочі та фрукти. Зараз весна і можна готувати всілякі весняні салати. Але в нашій родині улюблений грецький салат. Готується він дуже просто. Зараз я буду готувати наш улюблений грецький салат. Я харчуюся 3 або 4 рази на день, але бувають перекуси. Тоді я їм яблуко, банан або горіхи, сухофрукти, йогурт. А такі страви, як піца, картофля фрі, тістечко, вживаю дуже рідко. Слідкуйте за своїм харчуванням і будьте здорові!